Ваша дитина дихає ротом. Чому це небезпечно і що робити? Погляньте на свою дитину прямо зараз або згадайте її поведінку протягом дня. Як часто ви бачите її з відкритим ротом? Наприклад, коли вона дивиться мультфільми чи відео на YouTube з відкритим ротом. Чи зосереджено робить домашнє завдання, грається, але рот при цьому відкритий. А вночі, чи помічали ви, що вона спить із відкритим ротом, можливо, навіть хропить? Якщо ваша відповідь «так часто», то це відео саме для вас. Я розумію, як складно бачити, що ваша дитина часто хворіє, погано спить або має проблеми з зубами чи зовнішністю, і я хотіла б допомогти вам розібратися, чому ротове дихання – це не просто дитяча звичка, а серйозний симптом, який може мати довгострокові наслідки для здоров'я та розвитку вашої дитини. Чому ротове дихання – це проблема? Ротове дихання – це не лише ознака проблем із носовим диханням, таких як аденоїди, алергічні риніти, викривлення носової перетинки чи звужені носові ходи. Це ще й причина багатьох інших проблем, які можуть проявитися в майбутньому. Ось що відбувається, коли дитина постійно дихає ротом. Погіршення осанки. Через ротове дихання голова дитини часто висувається вперед, щоб полегшити дихання. Це призводить до порушення постави, що з часом може спричинити біль у спині та шиї. Зниження якості життя. Дослідження показують, що діти з ротовим диханням мають нижчий рівень фізичного розвитку та комунікативних навичок. Вони можуть бути менш активними, швидше втомлюватись та уникати спілкування через проблеми з мовленням. Проблеми з когнітивними функціями. Тривале ротове дихання може зменшувати надходження кисню до мозку, що негативно впливає на концентрацію, пам'ять і здатність до навчання. Дитина може здаватись розсіяною або повільною, хоча насправді причина криється в її методі дихання. Зниження апетиту та маси тіла. Постійне дихання ротом може порушувати нормальний процес ковтання та травлення, що призводить до зменшення апетиту та навіть втрати ваги. Проблеми з зубами та обличчям. Ротове дихання сприяє формуванню патології прикусу, наприклад, глибокого, відкритого чи перехресного прикусу, та так званого аденоїдного типу обличчя, витягнутого вузького обличчя з плоскими вилицями та темними колами під очима. Це може вплинути не лише на зовнішність, але й на самооцінку дитини в майбутньому. Проблеми зі слухом. Ротове дихання часто супроводжується частими отитами та зниженням слуху через порушення вентиляції середнього вуха. Синдром обструктивного апное сну. За даними досліджень, сорок два відсотки дітей з ротовим диханням страждають від короткочасних зупинок дихання уві сні, апное. Це не лише погіршує якість сну, але й може призводити до денної втоми, дратівливості та навіть затримки розвитку. Щоб зрозуміти, чому ротове дихання викликає стільки проблем, давайте розберемо механізм цього процесу. На своїх консультаціях я часто показую батькам короткі відео, яке наочно демонструє, як все відбувається, а зараз і вам я поясню це простою мовою. Роль язика в формуванні щелепи. Щоб вільно дихати ротом, дитині потрібно опустити язик з піднебіння та розмістити його на нижніх зубах.
Спробуйте самі, підніміть язик до піднебіння і спробуйте дихати ротом. Не виходить, правда? Саме так, язик у правильному положенні на піднебінні підтримує нормальну форму верхньої щелепи, але якщо він постійно опущений через ротове дихання, щелепа втрачає цю підтримку. Звуження верхньої щелепи. Без підтримки язика верхня щелепа звужується і витягується вгору в носову порожнину, іноді навіть деформуючи носову перетинку. А викривлення носової перетинки, в свою чергу, ще більш ускладнює носове дихання і коло проблеми замикається. Форма верхньої щелепи стає В-подібною, звуженою, зубам бракує місця і вони ростуть хаотично, що призводить до неправильного прикусу та скученості зубів. Деформація нижньої щелепи. Під час ковтання язик може прокладатися між бічними зубами, стримуючи їх прорізування. Водночас постійно відкритий рот стимулює надмірне прорізування нижніх передніх зубів, і у результаті нижній зубний ряд деформується, утворюючи сходинку між передніми та бічними зубами. Це часто призводить до глибокого дистального прикусу. Тип деформації прикусу залежить від того, як і що саме блокує носове дихання. Наприклад, гіпертрофія аденоїдів, і у цьому випадку рот відкривається з ротацією нижньої щелепи дозаду. Кут нижньої щелепи, так званий відомий кут Джолі, ніби ховається в шию, а відросток щелепи, який відповідає за ріст нижньої щелепи, блокується. В дорослому віці такі зміни досить складно виправити, адже деформація відбувається на рівні кістки, і також це може призвести до відкритого або перехресного прикусу. При гіпертрофії піднебінних мигдаликів в цьому випадку нижня щелепа може зміщуватись допереду, щоб розширити дихальні шляхи, і це часто призводить до формування так званого медіального прикусу. Ротове дихання може зробити дитину, яка спершу виглядає милою, помітно менш привабливою з віком через зміни форми обличчя та щелеп. Ось реальний приклад зміни зовнішності. На фото ліворуч привабливий хлопчик, якому подарували піщанку, це вид пустельного гризуна, як домашню тварину, і виявилося, що в нього була алергія на цю тварину, яка спричинила тривалу закладеність носа. І через ротове дихання щелепи змінили свій напрям росту, що призвело до катастрофічних змін у його зовнішності буквально через кілька років, фото праворуч. Саме тому ротове дихання настільки небезпечне в період росту та формування лицевого скелету. Щоб ви зрозуміли, наскільки серйозними можуть бути наслідки, хочу розповісти про експеримент, проведений в вісімдесятих роках. Вчені досліджували вплив порушення носового дихання на розвиток лицевого скелета у макак. В рамках дослідження тваринам на три роки встановили силіконові затички в ніс, що змусило їх дихати виключно ротом. Результати були вражаючими. В макак сформувалися ті ж зміни, які ми бачимо в дітей з ротовим диханням. Це звуження верхньої щелепи, неправильний прикус, витягнуте обличчя та навіть викривлення носової перетинки. Цей експеримент став важливим доказом того, що ротове дихання – це не просто звичка, а фактор, який впливає на весь організм, особливо в період росту.
А як це впливає на зовнішність? А, щоб краще зрозуміти, як форма щелепи впливає на зовнішність, давайте порівняємо профілі двох відомих жінок Анджеліни Джолі та Леді Гаги. Анджеліна Джолі має так званий сильний виражений профіль, чітко виражений кут нижньої щелепи, власне, по її імені він і названий кут Джолі, гармонійні пропорції обличчя, виражені щелепи, виражену верхню щелепу, що забезпечує гарну підтримку вилиць. І це приклад здорового розвитку лицевого скелету, коли дихання носом сприяло правильному формуванню щелеп. А тепер подивіться на профіль Леді Гаги, на її невиражену нижню щелепу, невиражене підборіддя, та що може вказувати на певні особливості розвитку, можливо, пов'язані з ротовим диханням в дитинстві чи іншими факторами. Звісно, це лише припущення, але таке порівняння допомагає зрозуміти, як дихання впливає на гармонію обличчя. І якщо в знаменитостей є можливість коректувати свою зовнішність, то для наших дітей краще попередити проблему заздалегідь, чи не так? Чому це так важливо саме зараз? Дитячий організм активно росте, і лицеві кістки формуються саме в цей період. Якщо проблему ротового дихання не вирішити вчасно, наслідки можуть бути незворотними. Наприклад, в дорослому віці корекція прикусу чи форми щелепи може потребувати складних хірургічних втручань, які коштують дорого і не завжди гарантують повне відновлення. А ще важливіше – здоров'я вашої дитини, її здатність добре дихати, спати, вчитися та радіти життю. Тож, що робити, якщо ви помітили ротове дихання у своєї дитини? Я розумію, що ви можете відчувати тривогу, дізнаючись про всі ці наслідки, але хороша новина в тому, що вчасне звернення до спеціалістів може зупинити розвиток проблем і навіть повністю їх усунути. І ось покроковий план дій, який вам допоможе. Крок перший. Зверніть увагу на симптоми. Насторожити вас мають такі ознаки, як постійно відкритий рот, особливо під час сну, ігор, навчання, хропіння або шумне дихання вночі, часті застуди, отити, зниження слуху, проблеми з зубами, скученість, неправильний прикус, зміни зовнішності, витягнуте обличчя, темні кола під очима, скарги на втому, труднощі з концентрацією, поганий апетит. Крок два. Зверніться до спеціалістів. Для вирішення проблеми ротового дихання потрібна команда фахівців. Лор-лікар допоможе визначити причину порушення носового дихання, аденоїди, алергії, викривлення перетинки, вам може запропонувати ендоскопію чи рентген для точної діагностики. Ортодонт. Він оцінить стан вашого прикусу, форми щелеп та зубів, і також може запропонувати вам використати певні знімні або незнімні конструкції для розширення верхньої щелепи. Алерголог або імунолог. Якщо причиною є алергії чи слабкий імунітет, ці спеціалісти допоможуть усунути першу причину. Логопед або міофункціональний терапевт. Він допоможе виправити вам неправильне положення язика та навчить дитину дихати носом.
Крок три. Виберіть правильний метод лікування. Залежно від причини ротового дихання вам можуть запропонувати консервативне лікування – це промивання носа, фізіотерапію, дихальну гімнастику, медикаментозне лікування аденоїдів чи алергії. Хірургічне втручання – це видалення аденоїдів чи мигдаликів в тому випадку, коли вони значно погіршують якість життя дитини і не піддаються консервативному лікуванню. Ортодонтичне лікування – пластинки, брекети, інші конструкції, які допоможуть виправити ситуацію в процесі росту дитини. Крок чотири. Профілактика та підтримка. Щоб уникнути погіршення стану, дотримуйтесь таких рекомендацій. Навчіть дитину дихати носом, наприклад, за допомогою спеціальних вправ. Слідкуйте за поставою під час сидіння та сну, уникайте алергенів, пилок, шерсть, пил. Зміцнюйте імунітет, правильне харчування, прогулянки, загартовування. Відвідайте лора та ортодонта для профілактичного огляду. Крок п'ять. Дійте вчасно. Пам'ятайте, чим раніше ви звернетесь до спеціалістів, тим простіше і дешевше буде вирішити проблему. У дитячому віці організм досить пластичний і багато змін можна виправити без серйозних втручань. Висновок. Ваша дитина заслуговує здоров'я та щастя. І я розумію, як важко бачити, що ваша дитина стикається з проблемами і як страшно приймати рішення про її лікування, але пам'ятайте, ви не самі. Сучасна медицина має всі інструменти, щоб допомогти вашій дитині дихати вільно, мати гарну посмішку та здорове майбутнє. І найголовніше, ви можете зробити перший крок уже сьогодні, не відкладаючи проблему на потім. Якщо ви хочете дізнатися, як виявити проблему ротового дихання в своєї дитини та як допомогти їй у домашніх умовах без зайвих витрат часу та ресурсів, я запрошую вас на мій онлайн-курс «Здорове дихання для вашої дитини», де я зібрала прості перевірені методи, які ви зможете застосувати вдома, щоб виявити проблему на ранніх етапах, контролювати її та навіть виправити без відвідування клінік. Ви отримаєте покрокові інструкції, вправи та чек-листи, які допоможуть вам діяти впевнено та ефективно. Дізнайтесь більше за курс, перейшовши за посиланням у описі відео. А ще напишіть в коментарях, чи помічали ви у своєї дитини ознаки ротового дихання, про які ми говорили в відео. Я з радістю відповім на ваші запитання та поділюся додатковими порадами. І не забудьте поставити лайк, якщо інформація була корисною, та підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео про здоров'я ваших дітей.